Привіт, друзі! Це канал Йога Допомога. Мене звати Таня. Сьогодні відео про топ-3 мої помилки материнства. Так, я хочу назвати це відео топ-3 помилки материнства, щоб привернути вашу увагу, але насправді я не думаю, що якісь бувають в материнстві помилки. Окрім того, що вважати, що я можу бути ідеальною, якоюсь кращою, ніж інші, і цим самим створювати таке зайве напруження, таку якусь вимогу до себе ставити, таку високу планку, що можна і з глузду зійти. Тому так назвала я відео, але хочу розповісти про ті речі, які, наприклад, от з другою дитиною я вже буду більше звертати увагу на дитину і раніше буду вирішувати запитання. <laughs> Отже, перший і такий найосновний мій якби провтик з старшим сином, якому зараз 3, майже 4, це зуби. Зуби треба берегти, навіть якщо вони ще малесенькі, навіть якщо вони ще не виросли, і навіть якщо вони ще молочні. Подивіться поради стоматологів, якщо мені не вірите, але я на своєму досвіді переконалася, що зубки потребують догляду, і навіть це може бути професійний догляд вже потрібен, якщо це навіть перші 2, 3, 4, 2, 4, 8 зубів. У нас, коли в сина старшого було 20 зубів, ні, не 20, 16. Я вже помітила, що у нього там, ну, в передніх вони трошечки ось так ростуть, і там був нальот ще, мабуть, в рік, коли в нього вони там ледь-ледь виросли. Наліт я помітила, почала купувати всякі такі примочки для чищення зубів, але вони не допомагали. Навіть звичайна зубна паста, зубна щітка. Зубною пастою ми не користувалися, тому що це, ну, якби дитина, я розумію, що він не сплюне і просто щіткою там треш не працює. Даєш яблучко, щоб сам знялося цей наліт, не працює. Морквочку, тому що вона така більш щільна, не працює. Треш цими щіточками, такими китайськими напальничками, такими дугами, не працює. Чоловік ходив до стоматолога, я його попросила, запитаю, що з дитиною робити. Я не пам'ятаю, що, але там не було якогось такого, типу, привозьте на огляд і будемо там чистити. Ну, він ходив до дорослого, а є спеціальні, якби окремі спеціалісти, дитячі стоматологи, про яких ми вже дізналися, коли малому було 2,5 роки, у нього вже почалися проблеми видимі, і Поки, наприклад, ми сходили в одну клініку, саме дитячу стоматологію, йому виявили 9 якби, місць, які треба лікувати, зубчиків, з карієсом таким, що починається. Причому на кутніх також. І поки я вибирала іншу вибирала клініки, ходила в іншу, і ми прийняли рішення вже робити йому лікування під наркозом, під цією анестезією, сном, седація, по-різному називається, але це все-таки наркоз у нас був, йому вводили через катетер препарат на 3 годинки, і я працювала, якби допитувала <laughs> нашого анестезіолога, що це за препарат, щоб почитати про нього, які дослідження є, як він впливає на дітей і наскільки давно він використовується, щоб розуміти, чи ці діти вже виросли, чи вони нормальні. От. І поки я нервувала, досліджувала, питала знайомих, яких тільки маю, що робити, лікувати чи не лікувати. Ну, молочні зуби, як, ну, мені подруга-стоматолог каже, якби це були просто передні і він був трошки старший, я б не лікувала, тому що вони першими випадають, вони не серйозні, ну, залежно, звісно, від виду ураження цього зуба. От, але якщо це кутні, які випадають в 10-12 років, а дитині 2, і там уже карієс, який розвивається, ну, блискавично, це потрібно вирішувати прямо зараз, тому що через півроку може бути велика проблема, а інфекція потрапить, є варіант, є ризик, що вона вразить і зуб, який має там скоро вирости, здоровий, дорослий цей. І, ну, прям, коротше, ви розумієте, я себе настільки накрутила, що там, я не знаю, як я зважилася, вибрала просто, що за седацію, що проти. І ми зробили йому лікування цих зубчиків, і це вже було не 9, як в попередньому огляді, це вже було 11. Тобто ще додалося 2 зубчика на лікування, поки я приймала рішення. І ще ми затрималися перед цією процедурою, перед лікуванням треба здавати аналіз крові і розуміти, що в дитини немає ніяких побічних інфекцій, якихось запалень, чогось такого, щоб додаткове навантаження на організм створило. От, і в нього був якийсь застуда якраз до того. Потім ми здали аналіз, щоб зрозуміти, що там, і було трошки завищений рівень чогось, не пам'ятаю. Ми вирішили ще почекати, щоб він точно видужав. І от підходили до цього процесу, до цієї операції дуже серйозно, до лікування зубів. Тобто з молодшим сином я не буду гратися оцими всякими приблудками, примочками. Ми зразу підемо до дитячого стоматолога на огляд і отримаємо консультацію, як нам доглядати за цим зубчиком. От, я від дитячого стоматолога дізналася, що найгірше на зубчики впливають оці соки дитячі, ті типу дитячі, з трубочками в маленьких таких упаковочках. Добре, що в маленьких, тому що дитина, якщо смокче, трошки посмоктала, ще трошки посмоктала, пізніше мікрофлора не встигає відновлюватися, і це найгірший суміш кислого і солодкого. Кислота збиває захист оцей лужний з зубів, і солодке цукор проникає зразу, починає працювати на ураження зуба карієсом. <clears throat> Тобто я вас прошу, не даруйте діткам, тому що нам дарують, <laughs> кілька разів дарували ці соки з трубочками, і не купуйте самостійно своїм діткам такі соки, у них немає нічого хорошого. Так само компоти. Якщо я варю компот, наприклад, то я туди даю мінімальну ложку цукру і не буду закривати на ніч, консервувати на зиму компоти також. Було в нас до того, <laughs> що досі стоять в погрібі. Ну, то таке. Також я дізналася від стоматолога дитячого, що є спеціальні дитячі пасти. Я прям поринула у світ цих дитячих паст. Вони можуть бути такі, які ковтати дозволено, і ті, які ковтати не варто. Тобто вже дітям трошки старшим, від 3 років. Від 0 до 3 своя паста, від 3 до 6 своя паста, від 6 до 12 своя паста, від 12 це вже доросла зубна паста. От. І ми відкрили для себе світ електричних зубних щіток. Ми самі стали чистити електричними, показувати дитині приклад, як це робити. І у нас такий вечірній ритуал. Ну, правда, тільки вечірній. Ми вранці все ще не можемо ніяк навчитися нормально таку ранкову рутину робити і дорослі, і діти.
Тому чистимо раз в день електричними щітками, гарнесенько, всією сім'єю. От, і слідкуємо тепер уже з Хелком і дивимося, ходимо на огляд лікаря, дитячого стоматолога там раз в 3-4 місяці, раз в півроку. От, це потрібно також ходити, щоб слідкувати, по-перше, за тим, тому що, ну, це дорога і важка процедура лікування під седацією, під наркозом. Навіщо його робити кілька разів? Треба, ну все, уникати цього. Краще 0 разів робити це. Тому я вас закликаю, сходіть до лікаря, <clears throat> навіть якщо у вас нічого не турбує, просто дитину зведіть. Це ще також потрібно для того, щоб дитина звикала до лікаря, щоб не було страху, вона приходить туди, їй дають іграшку, їй кажуть: боже, який ти молодець, давай мультики включимо, дивися, давай я тут гляну, тепер ти тут попий, але... Ой, попий, водичку бери, але не ковтай. <laughs> Він мені потім розказує, як йому лікарка робила, і це така якби модель, це не страх, він повторяє її дії, це мені дуже подобається. <laughs> Він може навіть якусь колись там думку подумає, щоб стати самому стоматологом, там, дитячим, дорослим. Тобто одні позитиви від цього. Але треба ходити дисципліновано хоча б раз в півроку, і починаючи, мабуть, з півроку, ну, може, з року віку дитини. От такі мої плани, дай Бог <laughs> не насмішити Бога своїми планами, берегти дитячі зубки меншого сина. Далі в мене помилка в вихованні з старшим сином, в продовження попередньої теми. Ми не навчилися разом прокидатися, ходити в ванну, в душ, вмиватися. Я його <laughs> не навчила вмиватися, він якось боїться, кричить. Ну, може, це в нього така гра, він страшно у ванні не любить вмиватися, мити вуха, мити голову. От коли він там сам захоче, там помиється, то це може бути спокійно. А коли я кажу «треба», ну, він каже «не треба». <laughs> А тоді, коли він каже «треба», це буває дуже рідко. От, тому зазвичай миємося ми з якимись вмовляннями, де мене це теж трошечки якби дивує. А меншенького я вже вранці хожу, вожу, ношу <laughs> до умивальничка, показуємо ми їм ручки, личка і там все, що нам потрібно. От така у нас є невеличка рутина з меншим. От. І найвідчутніша Помилка — це коли було старшому десь 8 місяців, може рік, в нього це з'явилося, типу, рукою там стукнути, ніби як б'ється. І іноді це було боляче. І ми, коротше, по-різному на це реагували, але неправильно. <laughs> Зараз то я вже подивилася психологів, як реагувати, коли дитина б'ється, що робити, що казати. Але ми не зразу це почали робити. <clears throat> Тобто найправильніша <laughs> відповідь говорити: стоп, зі мною так не можна, не бийся, мені боляче. От. Отак. Але якщо дитина продовжує це робити, то що робити? Що робити, якщо дитина продовжує, якщо вона не розуміє, якщо вона якось має свої якісь думки, якісь наміри. Ми пробували трошки плакати. Типу, мені так боляче, ти ж розумієш, що мені боляче, не роби так. Мені боляче, мені боляче, але він не розумів, що це значить, що треба перестати битися. Тоді прийшла така думка. Треба, щоб він знав, наскільки це боляче, і давати здачу. І казати, коли тебе б'ють, ти маєш бити здачу, давати. От. Це призвело до того, що ми просто якби легалізували оці тинь-тинь-тинь-тинь і такий пінг-понг цими ударами такими. І дуже важливо до 4 років дитину навчити, що якщо ти так поводишся з однолітками, то вони не схочуть з тобою дружити. Треба їх поважати, якби розуміти, що їм боляче, що з ними можна робити, а що не можна. Це теж в якомусь розумному відео я подивилася. Ну, слава Богу, мені здається, коли з'явився в нього братик старшого, він бачить, що це така маленька істота, і що коли її от щось там притиснути, сісти <laughs> на цю істоту, що він плаче, йому боляче, я кричу, не можна. Він розуміє, що не можна. І він його любить, він так з ним гарно поводиться. Тьфу-тьфу-тьфу. І я бачу, що, мабуть, це дає якийсь поштовх до того, що легше якось поводиться з іншими, не б'ється, не ображає, тому що знає, що це боляче. Я кажу, дивись, він такий, як ти. По фотографіям показую, ну, що там не відрізнити. Ну, ти можеш сказати, це ти чи Макс? А він Халко каже, Ну, не вгадує. <laughs> Я маю на увазі, що по фотографіям можна сказати, дивись, він точно такий, як ти, ти точно такий, як він, не роби йому боляче. Бо це ж ніби як ти собі робиш боляче. Уяви, що я на тебе сіла, ти маленький, я на тебе сіла, не сідай на нього. От. І він, коли малий плаче, то це вже розуміє, що щось пішло не так, не любить, коли той плаче. Якось так поки що. Фух. Ну, я думаю, що ще в шляху виховання дітей ще будуть якісь такі челенджі, з якими прийдеться справлятися впродовж такого тривалого періоду. От, нам хочеться прищепити йому там любов до читання, але чи читаємо ми? Ну, трохи читаємо. <laughs> Ми читаємо йому казочки, у нього є книжки, ми йому читаємо казки. Мені подобаються ті казки, я їх прям сама люблю читати. Але так, щоб я сіла, дорослу свою книжку почитала, це буває дуже рідко, бо нема часу. Але тато читає, іноді в телефоні читає, тому важко пояснити дитині, що от тато зараз не втикає <laughs> щось там в телефоні, а ну, як працює. Ми не маємо TikTok, ні в мене, ні в чоловіка немає TikTok, але ми дивимося відео в інших ресурсах, і так само дитина дивиться. Але я вважаю своєю такою перемогою <laughs> не допустити в голову дитини російський контент, трешові мультики ці російські. Я встановила YouTube Kids і встановила якби контроль <laughs> за його контентом. Тобто у нас там YouTube Premium, немає реклами, і я дивлюсь, які він мультики дивиться, і якщо це там попадається російське щось, чи там створене російською компанією, там є там один якийсь код, який, типу, є і російською, і англійською, то я його повидаляла англійською, російською, заблокувала. Блокую канали, блокую відео. Машу українською він дивився, дуже любив, він так якось... Але я просто почала помічати, які вона наративи несе, і оці російські калькові фрази говорить, і як вона, ну, спілкується з... Ну, коротше, я її теж заблокувала, але поступово, тому що він її любив, він на неї клацав постійно, це було складно. Але він знайшов інші мультики. От, я йому там підсунула англомовні, от, і я тепер навіть не знаю, чи правильно я зробила, тому що він їх дивиться, ті англомовні, але ж він не розуміє. І там такі не схожі на людей, не антропоморфні істоти, такі кругленькі, якісь там, ну, тобто вони співають, що так не дуже красиво.
Але він їх так дивиться, я не знаю, що він там дивиться. Може, він просто якби досліджує, намагається зрозуміти, що вони роблять. Тому що вони там і в супермаркет на ескалаторі піднімаються, а він їх ніколи, мабуть, і не бачив, я не пам'ятаю, <laughs> чи ми їздили з ним так в торгові центри, і коли це було. Потім якихось поліцейських. От. Ну, дивиться. Не блокую поки що. От, тому що деякі відео він мене запитує, що це вони роблять, як вони роблять, він мені розказує, що це. От, любить такі україномовні відео, де щось відбувається, така, там, наприклад, будівництво вокзалу, і голос закадровий розповідає жіночий, що спочатку треба збудувати фундамент, а що ми потім робимо? Стіни, а що нам ще потрібно? Дах! <laughs> Ну, так він якби навчається прикольним речам. От, і потім мені розказує. І дуже важлива функція в цьому додатку – це таймер. Я можу цей таймер налаштувати, можу його включити, можу його виключити. Зазвичай там 15-20 хвилин, і він якби робить перерву, приходить до мене, можна ще, можна ще. Я там іноді включаю, іноді кажу, все, зараз робимо перерву, ти ж граєшся, потім іще подивишся. От. І якраз там дивлюсь, який він контент споживав. От, отак ми налаштували роботу. <laughs> Тому що, мені здається, неможливо в дитини просто забрати гаджет, адже він виросте в світ, де ці гаджети є, де вони скрізь, де в них люди працюють. І я не хотіла б, щоб це був такий заборонений плід, який дуже солодкий, який хочеться використовувати тільки, щоб грати якісь комп'ютерні ігри, якісь дивитися рекламу, дивитися, як баран на нові ворота. Можна сказати, вчу його <laughs> якісь правила роботи <laughs> в телефоні. Ну, побачимо, як воно буде. От, а чоловік, в свою чергу, навчив його грати комп'ютерні ігри. Не комп'ютерні, а на приставці, на PlayStation. Купив в 30 років PlayStation собі. І з ким грати? З сином трирічним. <laughs> Ну, я насправді, коли подивилася, як малий проходить рівень, який я нам не можу пройти, то я думаю, ну, може, не все так і погано з цими PlayStation, тому що це розвиває абстрактне мислення, і він таку усидчивість розвиває, і якби теж співставляє, що він там бачить на екрані, а що він там руками на джойстику тому робить. Це якось, не знаю, якось прикольно. І за рахунок того, що в нас немає заборони на це, я теж думаю, що він не виросте якимось ігроманом.
І йому подобається на дворі гратися, він міксує активності, тому, я думаю, немає залежності у нього від PlayStation. Ну от, поки діти сплять, виговорилась. Дякую за увагу, за перегляди. Якщо ви додивились до цього місця, то там поставте, будь ласка, якусь вподобайку, якусь реакцію. Найкраще напишіть коментар, тому що я бачу, що люди відписуються після того, як бачать мої нові відео, новий сезон мамський. От, але коли я бачу, читаю ваші коментарі, я вам дуже вдячна, що ви якби підтримуєте мене. Насправді мама в ізоляції соціальній знаходиться, а після ковіду це ще й така посилена соціальна ізоляція, а після того, як почалося ще повномасштабне вторгнення, то це ще такі атака тривоги, ці повітряні тривоги, різні там новини несуться туди-туди. Мені здається, можна просто збожеволіти, але діти тримають, <laughs> заради дітей треба триматися купки, от, і працювати якось ментально над собою більше. І от таким моїм якимось ментальним <laughs> детоксом чи що, є ось такі монологи, таке балакання на камеру. <sighs> Все, дякую, до побачення. А, ще секунда. Наступні відео будуть про мої другі пологи вдома. Інтригую вас, чи з'їла я свою плаценту. От, почуєте, <laughs> якщо вам цікаво. Також я знайшла свої старі відео десь 10-річної давності про те, як я робила чистку організму. От, і хочу якби його ще раз подивитися і ще раз зробити таку чистку за тою інструкцією, що я робила. Таким чином дати собі очищення організму, трошечки почати схуднути, продовжити худнути, чи приходити в форму, краще сказати. Адже моє післяпологове відновлення триває. І про це теж можна зробити відео, в мене є що сказати. Отакі контенти, запис заняття. А мені потрібно придумати, як організувати саму зйомку. От, тому, да, заняття я буду знімати. Заняття будуть називатися, може навіть цикл відео про те, як почати займатися йогою з нуля вкотре. У мене такий є шлях такий мій постійно з нуля, постійно з нуля. Тому що в мене зараз ні розтяжки, в мене зараз є трошки зайвих кілограмів, чи запасних швидше, да, бо воно ж якби все піде в грудне вигодовування. От, і в мене <clears throat> Що в мене? У мене такий, знаєте, стан спустошення, який я поступово-поступово наповнюю і відчуваю себе так, ніби я от з нуля зараз маю почати займатися йогою. І якщо в мене вистачить натхнення і ваших таких підтримуючих коментарів, то ми будемо робити це разом у відео. Будемо на дворі знімати, тому що літо наближається. Тому ще раз дякую всім за підтримку, за перегляди. До скорих зустрічей у нових відео. Па-па!